Хто може отримати бронювання від мобілізації, відтермінування і загалом про що треба знати? Підпишись на наш канал, щоб не пропускати всі актуальні новини. Новий закон про мобілізацію, що набув чинності вісімнадцятого травня, розширив список професій, представників яких можуть забронювати. Бронь – це особлива відстрочка від мобілізації, яка надається працівникам особливо важливих для держави підприємств. Вона надається на шість місяців, після цього її потрібно поновлювати. Забронювати можна не будь-якого співробітника, а тільки того, хто офіційно працевлаштований. Право на бронь від мобілізації у дві тисячі двадцять четвертому році мають військовозобов'язані, які працюють на підставі трудового договору або трудового контракту, або перебувають на військовому обліку. В Україні з початку червня діють нові правила бронювання. Згідно з постановою Кабміну номер шістсот п'ятдесят, яка запрацювала сьомого червня, до правил внесли деякі зміни. Що стосується лімітів, то кількість заброньованих в державних організаціях не може перевищувати п'ятдесят відсотків від кількості військовозобов'язаних. У постанові зазначено, що під час воєнного стану може бути заброньовано не більше ніж двох помічників народного депутата, які офіційно оформлені трудовим договором на постійній основі. А також не більше п'ятдесят відсотків можуть мати бронь в державних органах прокуратури, Бюро економічної безпеки, установах системного правосуддя та органів досудового розслідування. Такий самий відсоток в поліції та Державній службі надзвичайних ситуацій. Хто може отримати стовідсоткове бронювання? Державні служби категорії А, штатні працівники патрональних служб, керівники обласних, районних і міських державних військових адміністрацій, державні служби категорії Б, якщо тимчасово покладено виконання обов'язків за посадою держслужби категорії А. Загалом бронювання на підприємствах можуть отримати співробітники таких структур: органи державної влади та місцевого самоврядування, сфера медіа та культури, підприємства, яким встановлено мобілізаційні завдання, виробники товарів для Зе Ес У, підприємства, які виробляють і ремонтують військову техніку, боєприпаси та інші установи, які мають критичну важливість для економіки України. Бронювати своїх працівників можуть ті підприємства, які відповідають щонайменше цим трьом критеріям. Є резидентами Дія Сіті. Мінімальна сума податків, сплачених державі, перевищує еквівалент один з половиною мільйон євро за податковий рік. Сума надходжень в іноземній валюті, окрім кредитів і позик, за звітний податковий рік перевищує тридцять два мільйона євро. Не мають заборгованості зі сплати Є С В, мають розмір зарплат не нижче середніх по регіону та включені до переліку об'єктів державної власності або важливих для забезпечення потреб територіальної громади. Підприємство, яке відповідає хоча б трьом критеріям, надсилає до Міністерства економіки та Генштабу список військовозобов'язаних, яких пропонує забронювати. Протягом трьох днів приймається рішення і Генштаб сповіщає Т Ц К.
А підприємство видає кожному заброньованому працівнику виписку, яка підтверджує надання відстрочки. Цей документ рекомендується завжди носити з собою і надати на вимогу працівників Т Ц К. Як вам такі новини і чи знайшли ви себе у цьому списку? Пишіть в коментарях, а також не забудьте поставити лайк під цим відео, якщо вам було корисно, і підписатися на наш канал. До зустрічі!